Матрац Fest – це якісний та довговічний ортопедичний матрац середньої жорсткості. Матрац заввишки двадцять три сантиметри з максимальним навантаженням на одне спальне місце до ста п'ятдесяти кілограмів. Виробництво матрацу Fest починається з високоякісної тканини преміум класу, що виробляється в Бельгії з матеріалів найвищої якості, включаючи натуральну пряжу. Матрац створюється за допомогою прошивки чохла піною сирени. Піна сирени м'яка, але універсальна. Вона не чутлива до температури, залишаючись зручною та комфортною протягом ночі. Піна складається з мільярдів мікроскопічних повітряних капсул для посилення зручності, одночасно зменшуючи тиск на чутливі ділянки тіла. Піна сирени мінімізує передачу руху по поверхні матрацу. На відміну від піни з ефектом пам'яті, піна сирени не чутлива до температури, залишаючись зручною та комфортною протягом ночі. Виняткова ефективність знижує тиск. Купуючи матрац Fest від компанії Nikelly, ви отримуєте новий рівень комфортного та якісного сну.